Середній матч, який в суботу відбувся, пам'ятаємо ми, що якраз таки переможця не виявив і згідно з регламентом Кубку АФДО, да й взагалі всіх останніх турнірів у Дніпропетровській області у нас перша, друга команда, маючи однакову кількість балів, вже у золотому матчі вирішує. Моменти в нас дуже швидко. Владислав Тислюк, п'ятий номер, Богдан Гелітій, третій, 10-й капітан команди Михайло Євдокімов та Артем Сінчиков. Моменти вище воріт. Пробиває Бондаренко, Плачков. Сьогодні ж ми вже точно вирішимо моменти і забиває! Петро Плачков відзначається на старт п'ятої хвилини 1-0. Грізлі виходять вперед. Все як і в попередньому матчі. Першими забиває команда Дениса Сичова. Ну але Плачков, як же все класно тут зробив другий номер. Прокинув м'яч повз Шальньова і в порожні ворота так зміг. Але м'яч по центру Січиков. Момент, удар в дальній кут. Артем не влучає. Перехоплює м'яч, є перевага, велика перевага, 3 в 1. Ященко тут забити потрібно і заб'є. На цей раз вже Ященко повертає м'яч Селіну і відзначається капітан лисичанської команди. Тут в центрі поля м'яч втрачає Грізлі. І абсолютно спокійно, маючи більшість 3 в 1. Вискакують спокійно. Довірно розкатали. Тут Плачков потрошку витискає суперника. А тут встигне, встигає Плачков. Плачков! Євдокімов, добивання буде. Момент і не влучає в дальній кут. Тут же на виконання. Робити зміну повністю. Четвірка змінюється. Класна передача! Ну і дуже складно, бачимо, навіть переходити на половину поля Грізлі гравцям Будівельника. Сарін тут потрібно зупиняти. Зупиняє, але також тут завадити гравцю Грізлі. Плачков, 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 Плачков знаходить момент для удару. Удару немає.
Хомічев розвертається, пробиває добивання. 2-1, Будівельник попереду. Денис Дуков все ж таки дотиснув Будівельник Грізлі. Останні декілька хвилин набагато більше володіли вони м'ячем, створили моменти. І ось тут така затяжна атака. І Дуков просто таки з меж штрафного майданчика розстрілює. Омельченко. Моменти! Ось якраз таки Плачков! Теодорович не став пробивати. Удар Теслюк пробиває, але... Ні, не знаю, що тут потрібно статися, щоб був перебір фолів у Грізлі. А я час ще на атаку, ну, звісно, не після такої передачі. Петренко. Петренко, ближній кут. Складів, дивимось, в яких складах другий тайм розпочинають у нас команди. Перша зміна, бачимо, що Андрій Хлєбніков. Ну, давайте після цієї атаки, куди Андрій віддає цю передачу, не зрозумів. 4-2 у підсумку за фолами у першому таймі. А ось це вже жовта буде. Ну Трубіцин взагалі. Незрозуміло, 22 секунди, 3 фоли для Тут штрафний удар буде. Будівельник буде це розіграш або прямий удар. Артем Петренко біля м'яча. Бити не знаю, напевно, навряд чи буде. Момент, і ось як! Денис Дуков оформлює дубль. 23 хвилина, 3-1. Забули Дукова. Петренко, дуже класна зряча передача. Дивимось повтор. З лінії штрафного майданчика. Омельченко допомогти не міг. Залітає ще один м'яч в ворота. А цей раз Бондаренко відзначається. Ну тут поміж ніг м'яч. Омельченко залітає. Ще момент. Мігаров не встигає віддати передачу Ященко. Вже 4 фоли в пасиві має Будівельник. Передача проходить. Балденюк. Балденюк не забиває. Шальньов рятує свою команду. Дуже швидко.
Моменти! Який же м'яч забиває Євгеній Мозговий! Точно в 9! Ну це, напевно, найкрасивіший м'яч сьогодні. Дивимось повтор. З лету спіймав м'яч і дуже красивий. М'яч 26 результату одразу серії після матчевих пенальті ми побачимо. Так, до неї ще дуже і дуже далеко, але тут, можливо, трохи ближче вона стала, так, теоретично, враховуючи те, що 5 фолів пролітає. І повз м'яч, і повз Євгенія Мозгового. Моменти пробиває знову таки Євгеній Мозговий. Тут, якщо брати безпосередньо гравців Грізлі, це найактивніший гравець. Це стосується не тільки того, що він зміг відзначитися взагалі. Клочков. Тислюк удар пробиває, на кутовий м'яч переводить Шальньов. Вже під час зимового чемпіонату Вища ліга, там 9 команд. З ними ми будемо знайомитися вже 25 жовтня. Шостий фол все ж таки буде. Є нагода скоротити відставання. Отже, Коломоєць або Шальньов. Є удар, не влучає навіть у площину воріт Михайло Коломоєць. 5-1 нас рахунок залили. Отже, вітаємо команду Костянтина Желдакова, Дмитра Скриги. Тут ще й шостий м'яч міг залітати, Мігаров сьогодні не забиває. 5-1 підсумковий рахунок. Будівельник переможець Кубка АФДО. Вдалося це вже остаточно оформити лише в золотому матчі. Була у нас рівна боротьба у першому таймі 2-1. З таким рахунком перша 20 хвилинка завершилася. І здавалося, що це дуже схоже буде і на попередній поєдинок, який нещодавно у нас відбувся в суботу, там 3-3 рахунок, але другий тайм. Отже, давайте подивимось. Взагалі, у нас Грізлі сьогодні першими відкрили рахунок в нашому поєдинку Петро Плачков. Але далі забивав лише Будівельник. Віталій Сєлін двічі, Денис Дуков, Денис Бондаренко та Євгеній Мозговий. Отже, команду вітаємо. Вітаємо гравців, вітаємо керівництво команди. Друзі, я всім дякую за увагу, всім тихої мирної ночі. Скоро почуємось, всім дякую.